Всім привіт! На завершення історії з акумулятором-інвертором. От результат. Вийшов такий акумулятор, зібрав такий корпус йому. Хто бачив попереднє відео, то там вже бачив його без кришки, без цієї кришки. Зараз я вже доробив, легенько шліфанув. Вже корпус закритий, кришка закрита. Далі клеми виведені, передня кришка також закрита. Там де БМС і все, в принципі, ну, такий завершений вигляд має. При бажанні можна ж там ще його пофарбувати, але то, я думаю, зайве через те, що фанера, її треба фарбувати в 3-4 шари. Підключений інвертор вже. Підключений через, ну, розеткою, так, це для тестування, для того, щоб там зарядити, розрядити акумулятор хоча б один раз, подивитися, як він поводиться. Тому підключений поки що так. Також є це розетка на вихід. Так само підключена на швидкоруч. Ну і відповідно за допомогою такого блока живлення. Я думаю, що знаєте, що це за блок. Перекачував енергію з цього акумулятора в свій. Мій стоїть отут наверху. Трошечки він виглядає чуть-чуть по-іншому, у нього є там вентиляція вверху, хоча там вона не потрібна взагалі. Так само є тут для БМС, вона також тут не потрібна. Цей трошки вже по-іншому зроблений, цей повністю закритий. Пройшов вже один цикл зарядки. Ну як один, точніше, там майже один зарядки, і вже там був частково розряджений. Сьогодні я його знову до 100% зарядив, поки є сонце, бо мережі немає. І вже від самого ранку практично мережі немає. І дивіться, сонце є, ти його зарядив на всякий випадок. Нехай він там вже буде зарядженим. На 100% показує, що заряджений, струм нульовий. До речі, ну, він зараз підключений до мережі, так, вхід. І включений, типу, режим байпасу. Типу, тобто споживачів ніяких немає на виході, але режим байпасу включений. От такий от струм споживання. Фокусуйся. Зараз, зараз, зараз спробуємо тако. Так. Струм споживання в режимі байпасу, коли немає навантаження. Ну, це з акумулятора мається на увазі. Тобто по нулях взагалі нічого з акумулятор не споживає. Виходить там на свої всі потреби, він бере з мережі. Акумулятор підтримує в зарядженому стані, нічого при цьому звідти не споживаючи. Добре це чи погано, ну, це собі вирішити кожному. На мою думку, це добре, бо тримає акумулятор повністю зарядженим. На випадок відключення в нього є 100%, а не витрачає по тих кілька ватт на свої потреби.
Якщо мережі немає, то з акумулятора споживає близько 1 ампера. Зараз ми зімітуємо зникнення мережі. Трошки одною рукою не дуже хорошо витягувати. Но... Так, відключив. Так, все, бачу, мережа зникла. Відповідно, дивимося, що він буде споживати з акумулятора. Зараз. Опа, 0,9 ампера. Так, в принципі, він споживає практично стабільно 0,9 ампера, 27 вольт. Це десь приблизно там ватт 25 буде, десь щось таке. Плюс-мінус. Ну, в принципі, не так вже й багато, хоча можна було б трошечки менше, я думаю, але все-таки працюють тут два вентилятори, постійно працюють. Оці, хоч на маленьких оборотах, але працюють. Підсвічується екран, там якийсь процесор працює, відповідно, ну, десь ту енергію треба брати. Так, підключив мережу і бачимо зразу, струм зменшився. Хоча інвертор ще мережу на байпас не подав, бо моргає, ще він її розщупує. А струм вже 0,3 ампера. Все, зараз мережу побачив, вже 0 ампер. Ось така от його особливість роботи. Значить, акумулятор відбалансувався. Він там, в принципі, комірки збалансовані були, але зарядився повністю, вони там собі ще пару годинок там щось переливалося одну і в другу, все ідеально відбалансувалося, і після того при розряджанні там розбіг практично там в тисячні вольта, там зовсім зовсім малесенький. В принципі, можна навіть його не рахувати, бо це навіть в межах похибки. Акумулятор, в принципі, непоганий, як на мене. Ну і за такі гроші, то, в принципі, взагалі чудово. Тут 8 кВт годин запасу, це 24 вольта, 200, 314 ампер годин. По факту там трошки йде більше завжди, поки вони нові. Ну, в принципі, 8 кВт годин запасу енергії за так, 24 800 самі комірки, плюс 2025 гривень, здається, БМС і плюс 600 там з копійками екранчик. Рахуйте, оце така от собівартість акумулятора. В принципі, на таку ємкість непогано досить виходить. Так що, поки що є якісь ще адекватні більш-менш ціни на комірки, то рекомендую, дуже рекомендую задуматися, бо Далі воно все дорожче, дорожче, дорожче буде з цими відключеннями. Я думаю, що зараз по 3100 брав за комірку, а далі я думаю, що ціна може дійти там і до 4, і до 5 тисяч за комірку. Цілком ймовірно, бо тому що ці відключення до добра не доведуть. Зараз від ранку, це сьогодні ті сусіди щось там знову розбушувалися, і від ранку вже немає мережі. Це вже зараз третя година, а мережі як не було, так і немає. Не знаю, там, коли вона там з'явиться, можливо, з'явиться, надіюсь, в принципі. І далі воно буде цікавіше і цікавіше в цьому плані. Тому, якщо якась є можливість, не відкладайте то на завтра, купуйте комірки, збирайте акумулятор, ну або купляйте заводський, це вже як кому що більше підходить. І трошки думати про якесь резервне живлення, бо тому що, мені здається, далі буде тільки гірше, і ці відключення будуть капець які довгі. Значить, що мав показати акумулятор, показав. Всі в попередніх відео там більш детальніше про нього розказував, що до чого. Тут вже показав просто фінальний такий варіант, що вже воно якби завершений, готовий до встановлення, що вже не треба там нічого допрацьовувати. Кому цікаво, можете попереднє відео глянути, там все є, як він всередині влаштований і так далі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вони допомагають розвиватись каналу. Всім до зустрічі.